Спасибо. Спасибо. Tymoshenko был тут в прошлом году, тоже у нас проводил нараду всех конструкторов. Здесь ветер, там аккумулятор близко. Аккумулятор. Вот мы его крутим, заряжается аккумулятор. Солнце есть, заряжается аккумулятор. Потом он
Ленточку
Да, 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 да. Вот это вот. Вот. Ура.
А можна взагалі поаплодувати?
І хочу сказати вам, що на такому заводі працювати – це почесно, це достойно, і я думаю, що кожен, хто працює тут, є успішною людиною. А друге свято – це свято і для Дніпропетровщини, і для всіх вас, для заводу, для всіх, хто працює, і для України. Тому що таких славних заводів в Україні не так часто і не так багато здається. Тому що це завод, сказати можна, номер один в Європейському Союзі, тому що найсучасніше обладнання сьогодні стоїть саме тут. І всі інші заводи Європи можуть тільки заздрити, що сьогодні за обладнання має завод «Веста». Я хочу сказати, що є абсолютно унікальним запускати такі заводи в розгар кризи, коли весь світ скаржиться, у всього світу щось не сходиться з фінансами або з іншими речами, а Дніпропетровщина здає найкращий в Європі завод. Я хочу зараз подякувати, по-перше, власникам, керівникам цього прекрасного підприємства, а по-друге, всій команді, зусиллями якої це стало взагалі в країні реальним. Я вітаю вас.
Сьогодні пускається один з найбільших на території Європи завод по виробництву акумуляторних батарей. І можу сказати вам, що без перебільшення сьогодні це є для України подія європейського масштабу. Без перебільшення можу сказати, що на цьому заводі стоїть найкраще в Європі обладнання. І акумулятори, які виробляються сьогодні на нашому заводі, ці акумулятори мають абсолютну конкурентну спроможність на зовнішніх ринках. сімнадцять країн світу купують сьогодні акумулятори, які вироблені в Україні в місті Дніпропетровську.
Безумовно, сьогодні в кризу дуже важливо, що такі заводи вводяться, будуються, розбудовуються, створюються нові потужності. Але в той же час є надзвичайно важливим, що саме на цьому заводі, який має прекрасне сьогодення і майбутнє, є одна з найвищих заробітних плат в Україні, яка виплачується людям. А крім того, цей завод платить досить великі суми до бюджету. Щомісяця сьогодні, ще до запуска шостого заводу, платив по двадцять-двадцять п'ять мільйонів гривень до бюджетів всіх рівнів. Після того, як запускається ще один шостий завод, то ці суми податків подвоюються. І ми будемо розраховувати на те, що до сорока мільйонів гривень завод буде платити в бюджети всіх рівнів. І це величезна підтримка країні. А крім того, слава про акумулятори, які виробляються саме на підприємстві «Веста». Це на ті, той завод, який колись був Д М З, Дніпропетровський машинобудівний завод. Слава про акумулятори є в усьому світі. Якість, ціна, ефективність – все це сьогодні супроводжує репутацію заводу. Мені дуже приємно бути сьогодні на відкритті шостого заводу і дуже приємно згадувати, що це мій рідний завод, де я починала свою трудову діяльність, з яким пов'язана багаторічна робота, і те, що сьогодні завод так відновлюється, відроджується, модернізується і входить в світові ринки достойно і абсолютно конкурентно, я думаю, що це безумовно для кожної людини, яка працювала або працює на цьому славному заводі, є святом і є великим досягненням. Хочу побажати і колективу, і власникам заводу. Хочу побажати, щоб і далі вони не зупинялися, щоб вони і далі будували завод за заводом, і щоб вони розробляли і втілювали в життя нові технології. Бо саме цей завод дає Україні надію, що ми будемо мати власне обладнання для енергозбереження, ми будемо мати власні акумулятори для електромобілів, які сьогодні починає будувати весь світ. Це наше сьогодення і наше надійне майбутнє. Тому вітаю.